Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
СМ*РТЕЛЬНИЙ укол на день народження у Вінниці жінку підозрюють у замаху на вбивство 83-річної пенсіонерки. За старенькою вона доглядала 4 роки згідно з підписаною угодою. За умовами цього договору, в обмін на догляд після смерті пенсіонерки мала отримати її квартиру. І, як кажуть слідчі, захотіла пришвидшити процес, отруївши підопічну. Розмову з посередником, який продавав отруту, і сам продаж ампул задокументували слідчі. Жінку затримали відразу після передання смертельного препарату. Ввести його підопічній вона планувала на її день народження. Зараз 47-річна доглядальниця під вартою.
Якщо його людині ввести, то 100% летальний ісход. І без всяких аналізів, без всяких виявів, без нічого, ну, коротше, в крові ніде його нічого.
Ну, хорошо, хорошо, давай.
Взяти тобі його.
Бери, конечно. Ти що ти питаєшся, що ти що? Бери, конечно.
А ти не передумала, що бабу на той світ відправити?
Що не передумала.
У поліції кажуть, це перший такий випадок у Вінниці за останні роки, але попереджають, загалом квартирні афери досить поширені, і люди поважного віку та самотні в зоні особливого ризику. Так, 2 тижні тому в місті затримали псевдоріелторів, які поїли чоловіка горілкою, аби той переписав на них свій будинок.